Всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд чудового будинку, який знаходиться в повному безпечному місці. А саме це село Невирків, Рівенська область. Е, хочу вам нагадати, що будинок п'ятдесят метрів квадратних. Ви самі бачите його стан, як він виглядає всередині. Дві кімнати. Площа участку це тридцять соток. Виготовлені стіни із дерева, перекрита шифером, е, туалет сміжний, опалення твердопаливне, повністю жилий стан. Заходите і живете. Також всі меблі, всі, що ви бачите, всі залишаються у вас. Із інфраструктури в радіусі п'ятсот метрів знаходиться школа, відділення пошти, дитячий садок, больниця, поліклініка, магазин, кіоск і остановка транспорту. Також в радіусі одного кілометра є річка, можна сходити на рибалку. Власник також не проти обміняти на авто без його доплат, або невеликий торг реальному покупцю, який захоче придбати цей будинок. Ну, ви самі бачите, стан дійсно гарний, ціна теж дуже гарна, це шістдесят п'ять тисяч гривень на віддачу, плюс, звісно, торг від власника. Я вам рекомендую підписатися на телеграм-канал, який знаходиться в описі до цього відео. Там буде посилання на контакти власника. Ви можете зв'язатися з власником напряму і всі питання ваші йому задати, вирішити, домовитися та придбати дуже гарний будинок в дуже гарному тихому місці. Я всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте лайк, пишіть коментар та підписуйтесь на телеграм-канал. Всім дякую, всім до побачення, всім гарного дня.